Вітаю на Константі. Ну і паралельно вітаю з подіями 6 листопада. Тема сьогоднішнього відео – спливли строки люстраційних обмежень, передбачених законом України про очищення влади. Коротко нагадаю, що вони передбачали заборону на зайняття посад на державному та місцевому рівнях, а також посад у правоохоронних органах для осіб, які хоча б один рік займали керівні посади при Януковичі в період з 2010 по 2014 роки, або ж брали участь у протидії Революції Гідності. Також це стосувалося керівництва Компартії СРСР, ну і тих, хто співпрацював з КДБ. Тобто усі ці люди отримують право повернутися до роботи в державних органах або органах місцевого самоврядування. І тут напрошується питання, що робити далі із проянуковськими чиновниками і з сьогоднішніми іудами, а також якими є результати проведеної з 2014 року політики люстрації. Сьогодні ми все це з'ясуємо. Ну, взагалі, перше, що варто сказати, люстраційна політика мала проводитися в усіх пострадянських країнах, починаючи ще з 91-го року. Аби не допустити до влади в незалежній країні колишніх комуністів, силовиків, держслужбовців, які тієї незалежності і не бажали. Про це якось не подумали, тим більше навіть не хотіли. Адже перший парламент у незалежній Україні, Верховна Рада України першого скликання, яка функціонувала до 94-го року, за складом була тією ж Верховною Радою УРСР 12-го скликання. Була просто змінена назва, а всі депутати, обрані ще в Радянському Союзі, працювали до 94-го року. І, очевидно, люструвати самих себе або ж своїх колег вони не бажали. Масштабне, як планувалось, проте не було реалізовано очищення влади в Україні, відбулось лише після подій Революції Гідності. Тоді, за словами прем'єр-міністра Яценюка, планувалося люструвати близько 1 мільйона людей, а фактично за 10 років була люстрована одна. Ні, не людина, тисяча, але це все одно в тисячу разів менше, ніж планувалось. Причиною цього є слабке люстраційне законодавство. На це Венеціанська комісія вказувала нам іще у 2015 році. Ось на чому акцентувалась увага. Законодавство про люстрацію було прийняте депутатами з процесуальними порушеннями та під тиском протестувальників. Список принципів у законі повністю відповідає європейським рекомендаціям, проте сам закон не відповідає цим керівним принципам. Йдеться про принципи верховенства права, законності, прозорості, презумпції невинуватості, яка взагалі була проігнорована в законі, та інші принципи. Закон відповідає вимозі, що люстрація не повинна застосовуватися до виборних посад. І це дуже важливо, люстрація забороняє обіймати будь-які посади, крім виборних, виборних народом.
Закон містить неясні положення, наприклад, які критерії повинні прийматися до уваги при визначенні, що особа сприяла узурпації влади Януковича. Неточні формулювання закону можуть сприяти його використанню в особистих або політичних цілях. Закон про люстрацію не відповідає принципу індивідуальної відповідальності, а тому ризикує стати політичним інструментом для придушення опонентів. І останнє, що я виділив, в законі не прописані конкретні процедури і гарантії для люстрованих осіб, зокрема, право бути присутнім та брати участь у цій процедурі. Перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Тепер перед державою стоїть складніший та набагато масштабніший етап – недопущення до публічної служби осіб, які якимось чином пов'язані з роботою на окупаційну російську владу. Теж стосується осіб, зокрема народних депутатів, які були членами заборонених у судовому порядку партій, громадських організацій або навіть релігійних організацій. У новому люстраційному законодавстві, на відміну до недавно чинного, необхідно передбачити виключно індивідуальний підхід до осіб, які підпадають під дію обмежень. Адже, як відомо, у процесі проведення люстрації важливо забезпечити баланс між демократичним суспільством та гарантіями захисту прав і свобод людини і громадянина. У випадку ж, якщо законодавець використає аналогічний широкий підхід, який закріплювався у законі України про очищення влади від 2014 року, то нова хвиля люстрації буде приречена на провал. На важливості індивідуального підходу наголошує як Венеціанська комісія, так і українські науковці. Вина особи повинна бути доведена в кожному конкретному випадку індивідуально. Мають бути гарантовані право на захист, презумпція невинуватості і право на оскарження люстраційних процедур у суді. Якщо ж нехтувати індивідуальним підходом, то це буде тягнути за собою ризик визнання закону неконституційним, а також численні судові провадження від осіб, чиї права, можливо, були порушені. Наприклад, закон про очищення влади усе ще перебуває на розгляді Конституційного суду, незважаючи на те, що дія будь-яких люстраційних обмежень більше не застосовується. Актуальність цього розгляду не зникає із тієї причини, що навіть зараз існує чимало судових проваджень, остаточне рішення в яких залежить виключно від позиції Конституційного суду. Якщо КСУ визнає закон таким, що не відповідає Конституції, то буде продемонстровано наочно, чому не варто кидати всіх в один мішок, і Україні доведеться сплачувати великі компенсації. Так, люстрованим особам. До речі, коли до ЄСПЛ звернулася група люстрованих чиновників, а це справа Полях та інші проти України, ЄСПЛ зазначив, застосовані до заявників заходи були дуже обмежувальними та широкими за обсягом. Необхідні були дуже переконливі підстави, щоби довести, що такі заходи могли бути застосовані за відсутності будь-якої індивідуальної оцінки поведінки особи. Отже, як висновок, слід констатувати, що існує об'єктивна необхідність у прийнятті нового люстраційного законодавства. За впровадженим механізмом таке законодавство має суттєво відрізнятися до того, що у нас було, враховуючи його недоліки та відповідаючи загальновизнаним світовим стандартам проведення люстрації. Має бути збережений баланс між інтересами демократичного суспільства і правами і свободами окремих громадян України. Тільки так люстрація буде ефективною і ніхто не буде змушувати Україну виплачувати гроші, як це, до речі, зробили у справі Полях та інші. Пропоную написати в коментарях, що ви думаєте про проведену люстрацію та якою має бути наступна її хвиля. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!